Вітаю, це спецпроєкти, а я Сергій Мамаєв. Поки Володимир Омелян відновлюється після поранення, є можливість з ним говорити. Відповідно, поговорили про те, що відбувається в Україні, про фронт і тил, про корупцію, про Вовину тисячу, про те, що ворогу хтось злив всі адреси виробників Б П Л А в Україні, ну і про інституції, які потрібно розбудовувати попри війну. Перед тим лише нагадаю, що ми надзвичайно потребуємо ваших вподобайок, коментарів, підписок, а так само ставайте нашими спонсорами. сто гривень на місяць, всі посилання є в описі відео. А ми починаємо. Пане Володимире, хочу з вами обговорити широке коло нагальних питань, але почну, як не дивно, з цитати Єрмака. Відбувається інформаційна війна. Нині Москва працює над тим, щоб заплямувати імідж нашої влади. Зауважу, що фронт тримається попри корупцію. Але якби ми були настільки корумпованими, якби ми могли, як би ми могли протистояти? Це Єрмак заявив в інтерв'ю італійській Кор'єра делла Сера. Якщо ми з вами сьогодні будемо говорити про корупцію, чи значить це, що ми, значить, воюємо на стороні Москви проти України в цій інформаційній війні?
Дивіться, ми насправді бачили багато ітерацій боротьби з корупцією, від того, що її в принципі не може бути, далі, що всі корупціонери виїхали, що корупції в Україні немає, а в Сполучених Штатах, Британії, Франції вона б'є рекорди. Тепер ми дійшли до сумної констатації, що все-таки корупція є, але в такому обсязі, що не впливає на ведення бойових дій з боку України. Я би сказав, що це дуже оптимістична заява. Я не думаю, що оці всі корупційні кейси, які заміщені «Слуги народу» в багатьох інших сферах, енергетиці, оборонці, це все суцільні агенти Кремля і виключно які беруть хабарі. Хоча абсолютно допускаю, що дуже багато з них дійсно працюють на Кремль і досі, і очищення влади від зрадників не відбулося. Але, тим не менше, вважаю вкрай неправильним ситуацію, коли ми замість того, щоб боротися з проблемою, вирішувати її джерело, а не просто ліквідувати наслідки, починаємо співати якусь таку, знаєте, заспокійливу мантру, що та це не страшно, та цього немає, і якщо воно є, то в таких обсягах, що ні на що не впливає. Бо, приміром, останнє, здається, інтерв'ю керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури пана Клименка, там чітко йдеться про те, що оця поправка до імунітету депутатського, про яку ми раніше там довго кричали, що боже, вперше за тридцять, триста п'ятдесят тисяч років з депутатів зняли імунітет, виявилося, що він абсолютно не знятий і що це фікція. Тому давайте ми зробимо правильні речі. Будемо мати дійсно незалежну антикорупційну інфраструктуру, не будемо втручатися в її роботу. І хай вона нарешті продемонструє той результат, заради якого вона була створена. Або якщо вона вже теж корумпована і не здатна цей результат демонструвати, тоді треба думати, що ми робимо з антикорупційною інфраструктурою. Бо в тезу, що корупції в Україні немає, ну не повірить навіть дитина шести місяців від народження.
Можливо, ці всі заяви просто не для нас, можливо, це для західного споживача і для захід, ну, для влади на Заході, аби ті могли аргументувати, чому потрібно Україні допомагати. От, наприклад, дивіться, Єрмак каже, що корупції нема, значить, можемо допомагати. А ми на це не маємо зважати взагалі, що вони там кажуть за кордоном.
Можливо, і так, але тоді Андрію Борисовичу треба працювати не керівником Офісу президента України, а десь в якійсь експертній раді на Заході, там, можливо, там Atlantic Council, якщо в нього вже достатній рівень англійської мови і аналітичної експертизи в якійсь сфері. А я вважаю, що це безвідповідально на рівні топ-керівництва держави, а Єрмак, безумовно, належить до такого керівництва держави, де-факто, хоча де-юре його посада досі під великим питанням. Тим не менше, це безвідповідально заявляти, що чогось немає, якщо воно насправді є.
За рахунок чого зараз тримається фронт? Ну, звісно, це люди, це ресурси від наших партнерів, це українське виробництво і певною мірою це влада, бо, наприклад, звітують, що майже зведена лінія оборони на е, Запоріжжі. Єдине, що мені постійно, в мене таке відчуття, що українська влада десь запізнюється на пару кроків. Чому так і як це можна їм допомогти змінити?
Ну, є чотири базові речі, так, які найбільше турбує фронт. Перше – це достатня кількість людей. Друге – це фортифікація. Третє – це зброя в тих, е, тих видів і ті засоби, які нам необхідні для оборони і потім наступальних дій. І четверте – це е, е, боєкомплект, тобто Б К до цієї всієї зброї. Можна ще додати підпункт, е, це вдалі кадрові призначення і правильне керування боєм, ну, але це, скажімо, поки що винесемо за дужки цієї дискусії. Е, по першому, е, по е, людям. Ми півроку останніх чули, що мобілізація завдяки новому рішучому потужному закону йде нечуваними темпами. До тих сотень тисяч добровольців, які стоять в військкоматах для того, щоб потрапити в лави Збройних сил, додається ще сотні тисяч, якщо не мільйони мобілізованих. Це все протягом півроку. Навчальні центри тріщать від людей.
В підсумку виявляється, що цього всього не було. І єдине, що тріщало, це не навчальні центри від людей, а тумбочки і е, ліжка від е, доларів, які опинилися не тільки на регіональному рівні, смію вас запевнити. Цим треба щось зробити, бо сьогоднішня ситуація, коли спускаються вказівки е, віддати п'ять людей, двадцять людей, двадцять відсотків особового складу іншим бригадам чи на інші підрозділи, ну це фактично криза е, і провал мобілізаційних заходів. Тому що е, мало того, що ті бригади, які воювали, вони виснажені і не отримали необхідного поповнення, так тепер у них ще зараз забирають людей, а в підсумку потім їх скажуть, ну ви ж відновилися там два-три місяці десь відпочивали в прифронтовій зоні, тепер давайте знову в бій. А з ким і з чим не зрозуміло. По фортифікаціям ми самі все бачимо. Зокрема, мій батальйон, він жодного разу не мав можливості чи такої розкоші, як зайти на підготовлені позиції, забетоновані суцільною лінією, з мінуваннями і всім іншим. Ми були змушені постійно це робити своїми силами під вогнем противника. По зброї, ну, те, що зараз все йде на Курськ, це не таємниця, мабуть, що. Чи це правильно, раціонально, я не знаю. Тому що я не бачив е, і не розумію поки що наслідків Курської операції. Можливо, десь це все-таки прописано, як нам гордо розповідали спершу про план перемоги, що там таке, що просто всі від захвату візьмуться за голову. Але наразі беруться за голову з іншої причини, як від плану перемоги, так і боюся від Курської офензиви. По е, Б К, ну, з цим теж великі проблеми. І ці проблеми мають е, одне просте пояснення. Українське виробництво зброї досі не налагоджене в масовому серійному випуску. Те, що давно зробили росіяни, ми досі е, тільки ведемо про це розмови, розповідаємо якісь казки про збільшення чогось в два, п'ять, десять разів, але насправді ні виробництво порохів, ні виробництва а, змін снарядів в Україні або на українських заводах біля України, в сусідніх дружніх державах ми досі не маємо. Я вже не кажу про ці всі історії з дронами, коли нас спершу розповідали, що буде точно мільйон, потім ми, виявляється, виробляємо півтора мільйона, потім виявляється, що це вже все на фронті було, і, мабуть, же, мабуть, цей мільйон був використаний. Але от мій батальйон як отримав був п'ятдесят е, дронів від армії дронів за п'ять місяців боїв. Ну так воно досі ці циф... на цифрі ці і все і завмерло. А використали ми вже понад дві тисячі одиниць. І це все виключно волонтери і фонди, які нам допомагають.
Якраз про дрони Мартін Брест написав у себе в Телеграм, що до ворога потрапила презентація, в якій не тільки всі розробки Б П Л А України, а й адреси, де виробляються, де вони виробляються, і ім'я, прізвища, і контакти відповідальних осіб у цих підприємствах. Ну і завершив він свій пост про це такими словами: «Ми тимчасово живі».
Він вважає, що витік відбувся з Міноборони. Я думаю, це через ідіотизм, через корупцію чи через зраду таке може взагалі статися.
Ну, дивіться, те, що російські пабліки оприлюднили цей перелік українських компаній, це свідчить про єдине, що насправді у російської розвідку є достеменні дані, хто, де і чим займається. І це просто показали усім нам, що ми знаємо, і ми це все контролюємо, і ми цим всім переймаємося в поганому для нас сенсі. Так, на жаль, витік відбувся з офіційних органів влади, бо та спільнота дроністів, які цим займаються, вони в курсі цієї ситуації, кожен вживає якихось заходів, але це додатковий зараз головний біль для тих людей перенести своє виробництво, подумати, що робити з контактними особами, прізвища і телефони яких вказані в цьому переліку, ну і багато інших неприємних речей. Я думаю, що за це має бути відповідальність. Але якщо, як говорив президент Зеленський, плани про наш наступ двадцять третього року був в Кремлі через два-три тижні, як він був зроблений в Україні, і за цим жодних наслідків не сталося, і жодна особа публічно, а це мало бути публічно, не покарана, то в випадку переліку виробників Б П Л А це знову ж таки буде проблемою і, сподіваюся, не трагедією, а лише проблемою для самих виробників Б П Л А. Ну, така в нас державна історія, така, такий у нас підхід до державного управління, який деградує просто на очах.
Так і я не чув, бо цьому посту вже кілька днів, я не чув, щоб офіційно заявили, почалося розслідування з приводу цього витоку. Чим тоді має займатися, можливо, там ГУР має менше коментувати, чи внутрішня розвідка має хоч якось з'явитися, або ес бе у так само не за бізнесменами ганятися, а спробувати зрозуміти, як це відбулося. Бо якщо це є, то, мабуть, набагато більш цікаво в них так само є, вони просто це не оприлюднюють.
Абсолютно. Ну, дивіться, в нас дуже висока концентрація людей, досі лояльних до Кремля, вищих органів державної влади. Це наша величезна проблема. Тому, коли ми чуємо <coughs> вибачте, про проблеми з витоком тієї чи іншої інформації, ну, треба розуміти щиро, що це не випадковість, це цілеспрямована робота е, тих кремлівських агентів, які роблять все, щоб, а, дискредитувати, підірвати моральний дух українського війська. Ну, ви розумієте, які відчуття зараз в тих же дроністів, так? Тобто ми щиро співпрацювали з державою, ми робимо все, що можемо, переважно на волонтерських засадах, а ви мало того, що цим не, це, це не використовувати, так зараз нам ще створюють додаткові проблеми, які на межі е, ризику життя.
По-друге, це робиться з банальної історії. Вони е, є, от, знаєте, ждуни на тих територіях, які е, можуть потрапити під російську окупацію або через бої ми змушені відступити. А такі самі ждуни є на Банковій, такі самі ждуни є в Кабміні, такі самі ждуни є в Верховній Раді. І от чому з ними нічого не робить дійсно контррозвідка ес бе у, в мене велике питання. Бо справою одного Баканова проблема не вирішується, чи одного Дубинського проблема не вирішується. Бо ми бачимо, що колеги Дубинського прекрасно досі ходять на ефіри е, телемарафону. Це його особисті друзі, друзі, які е, всіляко його підтримували на цьому непростому шляху зради України. Але тим не менше, у них все сьогодні чудово. Я більш ніж переконаний, що контррозвідка ес бе у про ці всі факти знає, бо їх достатньо просто з'ясувати. А от чому вони не діє, це хороше запитання.
Ну, якщо знає і не діє, значить хтось надає команду, я так розумію. Ми продовжимо нашу розмову з паном Володимиром Омеляном буквально за кілька секунд. Перед тим лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських військових. Подивіться, будь ласка, ролик.
Вони рятують кінцівки поранених воїнів від початку Великої війни.
У нас поранених стає з кожним днем все більше.
Не ампутуй, врятуй – гасло програми «Врятуй кінцівку».
Мені зробили кісткову пластику.
Був прооперований в березні, я вже на службі.
Дорогі ортопедичні операції вимагають більше грошей на матеріали.
Без них було б дуже важко.
Щодень до «Врятуй кінцівку» звертаються нові поранені.
Програма допомогла придбати імпланти, зроблена операція на коліні.
Захисники мають шанс на повноцінне життя завдяки вашим донатам.
Операцію зробили. Рука функціонує.
Зробіть свій внесок на порятунок кінцівок українських воїнів.
Українська держава, на жаль, дуже погано фінансує складні операції для військових і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Задонатьте, будь ласка, скільки можете на лікування українських бійців. І ще про корупцію. Ну, ми всі ж не дурні, як мені здається, тут в Україні. Ми тут всі в тилу, і військові, які час від часу приїжджають в тил, вони ж бачать і оці найдорожчі автомобілі в останньому кузові, як то кажуть, останнього року випуску, великі квартири і машини, і ці всі вечірки, які відбуваються, і дорогі ресторани, і так далі, тому подібне. Багато, звісно, нам показують журналісти-розслідувачі. Візьмемо, наприклад, скандали з керівниками МСЕК. Спочатку, звісно, було затримання Бюро економічної безпеки, а потім вже цей скандал набрав масштаб після того, як журналісти з'ясували насправді, якою великою є ця проблема. Он наслідок генпрокурора подали на звільнення, і зараз на Банковій активно шукають когось на пост, на, ну, на посаду нового генпрокурора, але проблема в тому, що серед е, е, тих, хто претендентів, які є, не знайшли незашквареного. Відповідно, Я не можу зрозуміти, що, як при цьому можна розказувати, що в Україні нема корупції, хоча наслідки цих, цієї корупційних дій ми бачимо всі. І ми ж розуміємо, що це саме наслідки, що корупція є.
Ви знаєте, коли е, мені побратими почали писати, які зараз на фронті, що ми шоковані от всіх історій по МСЕКу, по Т Ц К, там, по народних депутатах, я їм відповідав завжди однією фразою. Я шокований, що ви досі з цього приводу шокуєтесь. Насправді це все було очевидно з дев'ятнадцятого року. І кращого вже нічого не буде з цією владою. Ми повинні чітко собі це все усвідомлювати. В них не прокинулася совість, в них не прокинулося сумління, в них не прокинувся розум, врешті-решт. Бо ми бачимо той самий алгоритм тих самих хаотичних дій, які є в кращому випадку породжені виключно некомпетентністю, а в гіршому випадку може виявитися, що це була цілеспрямована робота російських спецслужб, які наших дурників і корупціонерів штовхали послідовно до державного хаосу. Бо коли система державного управління корумпована, коли вона некомпетентна, коли вона е, здатна лише на хаотичні е, рішення, які е, покликані реакцію на події, які відбулися саме в цей день, без жодного планування, стратегічного прогнозування, то таку державу дуже легко захопити. Що ми, власне, бачимо зараз на наших очах? Що після того, як квартал дев'яносто п'ять не лише е, зруйнував державний апарат, але перейшов до військового керівництва, у нас почалися суцільні проблеми. І е, некомпетентні кадрові призначення в військовій сфері призведуть до того, що армія так само може втратити керованість, як втратив керованість державний апарат. Е, чому ми про це публічно не говоримо? Чому ми не б'ємо в дзвони і не притягуємо до відповідальності хоча б публічно тих керівників, а це насправді єдина людина, які це все роблять, я не знаю. Бо мав би вже працювати бодай якийсь інстинкт самозбереження. І тут, знаєте, такими раз на п'ять років зустрічами з громадськістю на три години ситуацію не виправиш. Бо попри те, що ця громадськість може задовольнити своє его цією зустріччю, що з нами зустрівся президент, але проблематики жодної конструктивної не вирішено. Більше того, на другий день після цієї зустрічі ми, ми чуємо історію про тисячу гривень кожному, тобто мільярд доларів е, е, президент хоче роздати просто у вигляді якоїсь подачки та людей, яких багатьох забрані життя їхніх родичів, зруйновані хати, відсутність роботи, суцільна кризова ситуація, нате вам по тисячі гривень. Чи це обговорювалося під час зустрічі з громадськістю, я не знаю. Але таких фактів, які доводять на повну неспроможність керівництва держави керувати ситуацією, в нас вже є більш ніж достатньо.
Я думаю, що не обговорювалося. І взагалі оці тисячі гривень, яку, які пообіцяв Зеленський, це, звісно, цирк. У мене дежавю, Юліна тисяча, Вітіна тисяча, тепер, значить, оце Вовина тисяча. І, відповідно, це все виглядає так, що правий ем, е, цей Єрмак, який каже, що Зеленський якомога швидше хоче провести вибори. Але, з іншого боку, ну які можуть бути вибори під час війни? Воно взагалі якось все це разом не складається, якщо чесно.
Ну, дивіться, по-перше, бажання Зеленського до одного місця. Є закон України, який він зобов'язаний виконувати. Після припинення військових дій необхідно одразу буде проводити вибори. І це те, що найбільше лякає друзів Банкової. Бо вони розуміють, що ситуація повністю вийшла з-під контролю, магія серіалу зіткнулася з жорстокою реальністю, і питань до них вже цілий вагон, якщо не десятки вагонів. І відповіді в них ніяких немає, а своїми біткоїнами, які вони вивели в арабські країни, чи кешем, які вони ховають по матрасах, вони ситуацію не вирішать. Бо держава, на превеликий жаль, в катастрофі, багато в чому завдяки їхнім діям. Тому, е, чи можливо вибори під час бойових дій? Ну, скажімо так, для мене це дуже дискусійне запитання. З одного боку, ми таке вже робили у дві тисячі п'ятнадцятому році, в чотирнадцятому, коли ми проводили і е, обрання президента з анексованими окупованими територіями, і е, парламенту, і в той час йшли бої, бойові дії, можливо, не такого масштабу, не стільки території було окуповано, ну, але я навіть буду згадувати, як хтось розповідав, що якби я був президентом, то окупації Криму би не відбулося. І сам втратив території в рази більше, аніж це було в чотирнадцятому році. От, тому е, мені здається, що якщо влада не спроможна, якщо влада веде нас до поразки, якщо влада не здатна схаменутися бодай в контексті створення якоїсь національної платформи для роботи парламенту, для роботи уряду, для того, щоб максимальна кількість компетентних людей з бізнесу, з освіти, громадського сектору зараз прийшли в уряд і врятували цю державу, то таку владу треба міняти. Е, навіть ціною зимового військового затишшя, так, коли інтенсивність бойових дій буде менша, коли е, дати можливість тим ж хлопцям, які на нулі, більший період часу проголосувати, не один день, а можливо тиждень, щоб під час ротації це було можливо зробити. Але е, тут або вони що зроблять, або ми їх робимо, користуючись їхньою лексикою.
Пане Володимире, я загалом з вашою позицією погоджуюсь. Єдине, що мене Знаєте, трохи здивувало відносно влади і законня. От є найпростіший приклад. Якщо подивитися, скільки у Зеленського на підпису лежить законів, які, законопроектів, які прийняті Верховною Радою, мають бути підписані, я думаю, це десятки. Це при тому, що закон каже, що він має за п'ятнадцять днів або підписати, або повернути. Якщо він це не робить, це має зробити, відповідно, спікер Верховної Ради. Ви десь бачили, щоб спікер Верховної Ради щось підписував за Зеленського? Ну, за цієї влади це неможливо. І що з цим беззаконням робити, розумієте? Як тиснути на владу, щоб вона просто виконувала закони?
Ну, у нас нарешті відбуваються хоч якісь е, дискусії всередині влади. Бачите, от Стефанчук всіляко ратував за закон України про неперехід на літній час після переходу на зимовий. От, а Зеленський таки його не підписав. От вже виявляється, що лінія Стефанчука може йти в розріз з лінією президента, але, безумовно, лінія президента переграє зараз поки що, та чи перемагає. Насправді, Володимир Олександрович не розуміє простої банальної істини. Навіть якщо при повній імпотентності нинішніх правоохоронних органів е, численні корупційні порушення важко буде довести, то от чіткі порушення закону, непідписання, е, багато інших речей, які задокументовані, довести буде дуже легко. І відповідальність неодмінно настане за тим чи іншим епізодом. І е, він і його товариство навколо нього даремно легковажать такими базовими речами. Бо це все потім буде мати дуже неприємні особисті наслідки, е, і правити вічно не вдасться. У кого є ілюзія, що я переберуся на п'ять років, потім Андрій Борисович на десять років, потім там хтось з нас народиться або кого хтось виросте, буде ще років десять, двадцять, тридцять правити, ну не буде такої історії. І я би дуже хотів все-таки, щоб е, політики, які йшли на, на вищі державні посади в Україні, розуміли, що якщо вони працюють чесно, вони е, отримають вдячність від людей, е, відповідну матеріальну компенсацію за рахунок працевлаштування будь-яких міжнародних чи українських компаній на високі посади після державних посад. А у ті, які чинять негідно, вони мають отримувати судові вироки, йти до в'язниці. Не тікати в Ростов і не робити вигляд, що тут ні до чого, а помилився, зробив злочин. Будь ласка, ось стаття і вирок.
Як це не дивно, я ще хочу поговорити з вами про Нобелівську премію. Цьогоріч Нобелівку з економіки дали за дослідження, яке доводить, що неважливо, скільки ресурсів має країна на старті, неважливо віросповідання, неважливий колір шкіри, національність, географія і все, все це особливо не має значення через те, що найголовніше – це розбудова інститутів, незалежний суд і правоохоронці, вільна преса, вільні вибори і так там. Ну, це, власне, про що ми з вами якраз і говоримо. На підтвердження можна подивитися просто на історію України за останні тридцять років. І дійсно, на старті ми мали прекрасні ресурси, освічене населення, і начебто все було добре, і мали б ми бути вже в Євросоюзі, як мінімум такою, як Польща, але ні, у нас зараз війна. То як нам зараз, от тут, в тилу, можна там допомагати розбудовувати ці інститути? Бо це питання, ну, насправді, це питання про життя і смерть України. Ну, по-іншому не можна сказати.
Ну, по-перше, мені було кумедно з Нобелівської премії, коли раптом в Україні готуватися історія, що Нобелівським лауреатом миру стане Володимир Зеленський. Я не знаю, звідки ця ідея була взялася, але вона так само загадково зникла, як і появилася. Щодо нашої ситуації, ви знаєте, завжди дуже важливо правильно оцінювати фундамент, на якому ти е, стоїш. Так, в нас дуже освічена, мудра, патріотична нація. Але, на превеликий жаль, вона обирала Кучму, Кравчука, е, Януковича і багатьох інших цікавих персонажів, які би, в принципі, ніколи не мали бути президентом. На превеликий жаль, в дві тисячі четвертому році, коли українська правляча еліта била всі дзвони і просила націю підтримати курс на НАТО і Європейський Союз, мудра українська нація лише на п'ять відсотків, п'ять відсотків її підтримала цей курс. І треба було, на жаль, аж велику кровопролитну десятирічну війну, щоб мудра українська нація зрозуміла, що без е, НАТО і Є С ми не виживемо, і тепер ми близько дев'яносто відсотків підтримуємо цей напрямок. Це не головна трагедія, всі люди вчаться, і я дуже би хотів, щоб в результаті цієї війни ті, що вижили, нарешті навчилися і зрозуміли, що е, обрання відповідальних політиків – це не просто поставити галочку в бюлетені, а це спокій на п'ять, десять, двадцять років вперед, якщо ці політики займаються своєю роботою і роблять її професійно. Для того, щоб нам вижити, нам необхідно вийти на формат хоча б восьмивідсоткового росту В В П впродовж наступних десяти-п'ятнадцяти років. На цей рівень вийти ми не зможемо е, без залучення прямих іноземних інвестицій обсягом п'ятнадцять-двадцять мільярдів доларів на рік. Для того, щоб їх залучити, нам треба готувати проект. Не в стилі пізнього Януковича, що зараз ми за тихий кеш скупимо все, що є в Україні за копійки, а потім будемо сидіти на цьому, як, вибачте, добре, не буду це слово вживати, от, е, і чекати, що зараз західні компанії прийдуть, е, відмиють мене, і з брудного українського корупціонера я стану потужним західним олігархом в гіршому випадку, або взагалі важливою особою в кращому випадку, і стане ця казка персонально для когось. Це неправильний підхід.
Тому, якщо ми будемо мати компетентну владу, за п'ятнадцять-двадцять років у нас є шанс вийти з лайна і вийти з цієї катастрофи, в якій ми зараз є. Якщо ми цього не будемо мати, якщо ми не оберемо професійних патріотичних людей, то в нас буде трагічна ситуація, Росія нас буде поїдати частинами, не обов'язково військовими методами. Просто може купувати нас, як купувала це багато разів до того. І ми знову будемо мати дивних кандидатів, які безпосередньо пов'язані з Кремлем, і президентів, зрадників, і втікачів або не втікачів, і багато інших неприємних речей, які приведуть просто до повністю зникнення української держави. Я би дуже не хотів, щоб цей сценарій відбувався на моїх очах. Я, власне, в Зе Се У з єдиною метою, щоб це все зупинити. І я сподіваюся, що все-таки нам усім вистачить мудрості голосувати не серцем, а розумом.
Да, тільки для початку мають відбутися, ну, оголошені вибори. А ось в цьому якраз у нас і проблема, пане Володимире.
Я, я до останнього намагаюся йти демократичним шляхом.
Дякую, що додивились, і дякую всім, хто підтримує наш канал фінансово. Ви можете доєднатися до цього славетного товариства. Всі реквізити є в описі відео, сто гривень на місяць на Ютубі і будь-яку суму на PayPal чи на картку Моно. Відповідно, так само дякуємо всім, хто ставить нам вподобайки, пише коментарі, підписується на канал. Ну а якщо ви дивитесь нас по телевізору, то знайдіть нас на Ютубі. Тоді ви це відео будете дивитися раніше. Спецпроекти Сергія Мамаєва. Побачимось!